Вітаю! Сьогодні пропоную свою арт-терапевтичну техніку з умовною назвою «Як побачити світло в кінці тунелю». Але як вона називається, неважливо зовсім. Техніка допоможе знайти опори, знайти сили, знайти сенси, якщо ви перебуваєте в ситуації, коли немає сил, не знаєте, що робити, не знаєте, як впоратися з якимись несприйнятними життєвими обставинами. Тож починаємо. Я зазвичай розказую на собі, на своєму прикладі, тож сьогодні так буде також. Я буду працювати на білому аркуші паперу формату А4 яскравими кольоровими фломастерами, щоб їх краще було видно на камеру. Але цю техніку можна виконувати, і я рекомендую, в принципі, її починати виконувати кольоровими олівцями, тому що зазвичай, коли у людини немає сили і опор, то кольорові олівці найбільш лагідний варіант. І так, ми взяли аркуш паперу і намалюємо олівцем будь-якого кольору маленьке коло, ну, скажімо так, будь-яке коло посередині, орієнтуючись на те, що це буде серцевина квіточки. Я вибрала, да. І ми його не замальовуємо. Просто таке маленьке коло вийшло. І намалюйте 7 пелюсток різними кольорами. 7 пелюсток просто. Ось що у мене вийшло. Серцевинка і 7 пелюсток. Далі, що ми робимо далі? Подумайте про ситуацію, в якій ви зараз перебуваєте, опинились і з якою хочете знайти вихід. Тепер подивіться на вашу квітку і виберіть першу пелюстку, з якою ви будете працювати. У мене це буде фіолетова пелюстка. І тепер згадайте всі ваші сильні якості, риси вашого характеру. Все, що вам ставало в нагоді протягом вашого життя, що ви вважаєте своїми сильними сторонами. Бажано написати, от прям берете і поряд цю пелюстку підписуєте, Що це за ваші сильні сторони. Після того, як ви підписали цю пелюстку, згадали всі або більшість своїх сильних сторін, якостей, придумайте образ, який це може бути образ ваших сильних сторін, символ. Це може будь-що, щось абстрактне, тварина, символ, якийсь предмет, явище природи, будь-що. І намалюйте його у вибраній пелюстці. Якщо ось ніякий символ, образ вам не спадає на думку, то замалюйте цю пелюстку обраним кольором, переживаючи оцей стан, згадуючи ваші сильні риси вашої особистості. Так, ось що у мене вийшло. Да? Наприклад, своїми сильними рисами я вважаю, що я завжди шукаю вихід. Я не люблю жалітися і страждати. Я люблю дивитися, як з цього можна вийти. Я люблю в проблемі знайти можливість. Я йду під, ну, допомагаю іншим вирішити ту саму проблему, в якій опинилась я. Це завжди мені допомагало. Я вмію приймати рішення. Я чесна людина. Ну, наприклад, да? І мені прийшов образ Ейфелевої башні. Ну, бачите, що оце те, що я намалювала, ну, дуже далеко від вигляду Ейфелевої башні, тому, але достатньо того, що я знаю, що мені прийшов образ Ейфелевої башні, я не знаю чому, але я йду за своїми відчуттями, і раз воно мені прийшло, то це правильно. Тепер вибираємо другу пелюстку, яка на вас дивиться, і пригадуємо життєвий досвід, досвід потрапляння в складні ситуації, з якими ви справилися вже. Можливо, ви вже потрапляли в такі самі ситуації, як знаходитесь зараз. Можливо, це було щось схоже за атмосферою, набором проблем, рівнем задач. І який ваш був успішний досвід справляння з такими проблемами? Була проблема, і ви з ним успішно впоралися. Згадайте, напишіть все. Я, мабуть, буду працювати з червоною пелюсткою. І так само запросіть із своєї уваги образ вашого успішного досвіду вирішення проблем.
Ось, ну я багато не розписувала, просто згадувала, да, те, що написала, там це стосується, наприклад, здоров'я. Да? Тобто за життя у мене було кілька ситуацій, коли були потрібні достатньо серйозні втручання у здоров'я, і як би я це не було мені неприємно, да, то мені не хотілося, було страшно, але я йшла в це, проходила, і все це завершувалося благополучно, і я давно вже про ці проблеми забула. Да? Тобто переношу свій досвід на те, що є зараз. І прийшов образ серденька, такий як стан, ну, як любові. Да? Ну, я ж кажу, у кожному образі треба йти за собою, не аналізувати розумом, чому, а він підходить, а він не підходить під цю тему. Просто малюйте той образ, який до вас прийшов. Виберіть третю пелюстку, у мене це буде оця синя. І згадайте досвід вашої родини, досвід вашого роду, ваших пращурів, батька, мами, бабусі, бабусів, дідусів, як у вашій родині, а можливо, це не найближчі родичі, таке може бути більш дальні родичі, як у роді, до якого ви маєте відношення, долали життєві труднощі. Да? І те, що ми тут зараз є, ми живі, в принципі, є доказ того, що наші пращури подолали багато складностей ще й в своєму житті, і вони жили, продовжували свій род, да, і завдяки цьому ми народилися. Що це може бути? Тобто підписуємо і малюємо образ. Ось, ну я теж згадувала, підписала тільки згадку про свою бабусю по маму моєї мами, коли почалося це і в 2014 році військові дії, да, і в 22-му повномасштабне вторгнення. Мені дуже допомагало знання про родину моєї бабусі, які вони в родині було п'ятеро дітей. Наймолодшій моїй двоюрідній бабусі було на момент початку вторгнення в СРСР, їй був всього один місяць, і вони евакуювалися у Саратівську область.
там вижили, і як тільки звільнили їх рідне селище на Луганщині, вони впрягли у віз свою корову і більш місяця йшли, їхали цією коровою на візочку назад, щоб повернутися додому, відбудувати свою хату. Ось і прадідусь мій загинув під Варшавою, він не повернувся додому. І моя бабуся була старшою в родині, і вона, в принципі, виростила і витягнула всіх своїх братів і сестер. Сама стала успішною людиною, керівницею, дуже поважаємою людиною і прожила 89,5 років. І тому її приклад і досвід дуже мене надихає і підтримує, то, що в мені тече її кров, я це знаю. Ну, якщо заглибитися, так можна ще багато знайти прикладів, хто як впорався з різними ситуаціями, і мама, і батько, і бабуся з іншого боку. Нікуди не поспішаємо, все згадуємо, це все ваша підтримка, ваші опори. Я намалювала візочок, віз, на якому вони поверталися. Виберіть четверту пелюстку. У мене це буде жовта пелюстка. І подумайте про вдячність. Як би абсурдно це не звучало зараз, але подумайте, за що ви можете бути вдячні тій ситуації, тій проблемі, в якій ви зараз опинилися. Дуже-дуже гарненько пошукайте, за що ви можете бути їй вдячними. Пропишіть поряд, відчуйте образ, символ або просто кольором замалюйте вибрану пелюстку. У мене вийшов це такий листик. Я вперше за роботу змінила колір, тобто пелюстка у мене жовта, листик я вибрала намалювати зеленим. На своєму прикладі, наприклад, проблеми зі здоров'ям завжди підштовхували мене розвиватися, шукати шляхи. Завдяки цьому я знайомилась з дуже потрясними вчителями, людьми, які мене надихають, підтримують, у яких я вчуся.
І я вдячна цим проблемам саме за це. Виберіть п'яту пелюстку, п'яту, і подумайте, як ви можете цю проблему перетворити на можливість. Які можливості скриті в цій проблемі. Відчуйте такий азарт, знайти, що ж я можу корисного для себе взяти. Ну, це може будь-що, закалити свій характер, наприклад, розвинути в собі якісь навички, якості, риси, набути класний досвід, або навпаки, от щось конкретне, конкретні дії. В будь-якій проблемі можна знайти для себе можливості. Ну, я продовжила розмірковувати про тему здоров'я, да? Хоча я тут, щоб приводити яскраві приклади, перебиваюсь, то здоров'я, то не здоров'я, ну все ж здоров'я. Да? Тобто це для мене можливість поглибитися в знання про своє тіло, вивчити своє тіло, стати більш цільною, більш відчуваючою себе, дізнатися нові техніки, вправи для роботи з тілом і також з розумом, з емоціями, все, що впливає на моє здоров'я. Оце можливості. Да? В інших ситуаціях у вас будуть інші відкриватися можливості. Залишилось у нас дві пелюстки, да? Дивимось на шосту пелюстку. У мене це буде блакитна, і я вам пропоную подумати, знайти якусь таку ідею, філософію, крилатий вираз, віру в щось, ну, щось таке ідейне, глобальне, філософське, що може вас підтримати в даній ситуації. Да? Там якась притча. От я люблю, наприклад, притчу «Так буде не завжди». Пошукайте її, якщо цікава притча. Да? Щось таке, все проходить, все минає, мине і це.
Може, це віра, може, це відносини з Господом, релігія, що вас може підтримати в такому більш глобальному ідейному плані. Напишіть, подумайте, напишіть, а також намалюйте образ того, що до вас прийшло. Ну, наприклад, я намалювала насіннячко, бо я дуже люблю ідеї кармічного менеджменту, де ідея в тому, що те, що ми маємо зараз, це наші насіння, які ми засіяли у минулому. Якщо проросли якесь погане насіння, то, ну, просто порадіти цьому, що все, воно вже проросло, і його сила зійшла на нівець. Да? А далі гарна новина в тому, що ми можемо засівати далі гарне насіння, щоб отримати інші ростки і інші плоди. І так у нас залишилась не замальована тільки одна пелюстка, вона пуста. І в цій пустій пелюстці зараз зосередьтесь на собі і виберіть, придумайте, вирішіть, знайдіть ваш особистий метод. Те, що я не перерахувала, що ви ще для себе не відкрили, ваш особистий метод справляння з життєвими складнощами. Що це може бути? Напишіть і намалюйте образ. Ну, ось, наприклад, у мене знов ще вийшло ще одне сердечко, вже рожеве. Наприклад, мій варіант – це помістити цю ситуацію в серце і зцілити її любов'ю. Наповнювати ситуацію зціленням. Ось такий у мене, да, <clears throat> вийшов спосіб, у вас може бути у кожного свій. Так, і у нас пустою залишається серединка. Да? Серединка – це я. Все, що стосується я. Да? Тут навіть можна написати букву Я, можна не писати, але серединка – це про стан. В якому стані ви хочете проживати вашу складну ситуацію. І станів може бути два: або жертва, або творець свого життя. Відчуйте, як це бути творцем свого життя. Візьміть на себе відповідальність, що оця ситуація – це частина мене, ситуація, в якій я опинилась. Вона непогана, не жахлива, Вона частина мене. І раз зі мною це трапилось, то я ж класна, да? Зі мною все добре, значить, і ситуація моя, да? От як рука моя, і ситуація, в якій опинилась я, це моя. І якщо це моє, то я маю всі сили і можливості з нею впоратися. Я тут головний. От, пережийте оцей стан, що ви творець свого життя. І якщо ви, якби воно сотворилось те, що є, да, зараз, то ви можете переписати, перетворити на нову. Або хоча б відчуйте нейтральний стан. Якщо важко відчути стан творця свого життя, хоча б спробуйте вийти із стану жертви, що ви жертва цих обставин, якихось людей, ще чогось. Хоча б нейтральний стан, відобразіть цей стан образом всередині своєї пелюстки. Ось я намалювала, у мене прийшов до мене образ такої чарівної палички. Я її намалювала, але я підкреслюю, що малюнки, образи тут менш важливі, ніж стан, який ви проживаєте, коли їх малюєте. І ось тепер подивіться на свою квітку, що у вас вийшло. Сподіваюсь, у вас тут більше всього розписано, чим у мене. І до чого ви тягнетеся? Згадайте ще раз ситуацію, яку ви хочете вирішити, і яка пелюстка притягує вас найбільше. Що зараз саме перше, на що ви хочете спертися із всього того, що ми перерахували, на що ви хочете спертися в першу чергу. Виберіть, до якої пелюстки вас тягне, і дійте, проживайте. Ці підказки прийшли вам з вашої підсвідомості, значить, вони самі вірніші, самі правильніші особисто для вас. Я вам бажаю якомога скоріше, успішніше, радісніше впоратися з тими негараздами, які у вас є, і заради яких ви робили цю техніку.